Всім доброго ранку. Шановні, давайте на простому прикладі розберемось, що таке базове законодавство. Переді мною закон України про місцеве самоврядування, який в першу чергу наголошує про ті повноваження, які повинні виконувати виконавчі органи сільських, селищних, міських рад. Це зазначено в главі другій. І відповідно глава друга має ряд статей, з яких є повноваження як власні самоврядні, так і делеговані. І ми зараз розберемось на прикладі двадцять сьомої статті, яка наголошує про повноваження у сфері соціально-економічного і культурного розвитку, планування та обліку. Але перед цим ми перечитаємо, що записано в статті дев'ятнадцятій Конституції України, а саме, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи, а тепер увага, зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Тобто Конституція України нам сказала, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування зобов'язані діяти лише на підставі, в межах і в повноважень, що зазначено як Конституцією України, так і відповідно в законах України. І ось закон України про місцеве самоврядування, який наголошує про те, що виконавчі органи зобов'язані розробити програму соціально-економічного та культурного розвитку. Це стаття двадцять сім, власні самоврядні повноваження, пункт перший. І відповідно давайте розберемось, а як же ця програма під назвою соціально-економічного та культурного розвитку була розроблена, підготовлена і затверджена на сесії Сумської міської ради. Я вам хочу сказати, що в місті Суми програми, яка зобов'язана бути, про яку наголошує Конституція, немає і не було. Тобто вони спираються на те, що програма під назвою соціально-економічного та культурного розвитку, мабуть, для них неважлива. І вони замість цієї програми розробляють, приймають і затверджують цільову програму під назвою економічно-соціального розвитку. А підґрунтям цього є постанова Кабінету міністрів України. І давайте тепер проаналізуємо, що таке Кабінет міністрів України. Це виконавчий орган влади. Відповідно, виконавчий орган влади, як уряд України, може видавати різні постанови. Але Конституція України, ми спочатку відео прочитали про те, що є стаття дев'ятнадцята, Я, я скажу ще раз про те, що стаття дев'ятнадцята наголошує про те, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Питання. Тут є хоч одне слово стосовно постанови Кабінету міністрів України. Якщо б було тут слово «постанова Кабінету міністрів України», враховуючи постанову Кабінету міністрів України, то тоді зрозуміло, але тут же немає. Конституція України наголошує про те, що тільки діяти на підставі, в межах та у спосіб, що передбачений Конституцією України та законом України. Тим паче в Конституції України теж зазначено про програму соціально-економічного та культурного розвитку. Але, на превеликий жаль, в місті Суми такої програми немає. Але переді мною є перелік цільових програм, які приймаються в місті Суми. І одна з цих цільових програм – це програма економічного і соціального розвитку. Питань немає. А тепер уважно читаємо статтю двадцять сьому глави другої під літерою А. Це власні самоврядні повноваження. Виконавчі органи Сумської міської ради зобов'язані підготовувати, зробити підготовку програм соціально-економічного та культурного розвитку, кома, цільових програм з інших питань самоврядування. Так ось цільові програми є під назвою економічно-соціального розвитку, а основної програми соціально-економічного та культурного розвитку в місті Суми немає. А це каже про бездіяльність, в першу чергу, міського голови, про бездіяльність виконавчих органів Сумської міської ради і про бездіяльність депутатського корпусу. Про те, що вони розробляють, приймають і затверджують саме програму зовсім під інш-, під іншою назвою. А саме це цільова програма економічно-соціального розвитку. Тобто бездіяльність повна, тому не дивно, чому в місті Суми така ситуація, яка вона є. Треба вивчати базове законодавство і виконувати те, що там зазначено, щоб не виникало зайвих питань. Дякую.